А тепер моя знахідка номер два. Це грілка. Я не знаю, чому е, я про це не знала. Дівчаточка, мені сорок п'ять. Е, і здавалося б, це, ну, це база, це здоровий глузд, що коли в тебе болить живіт, тобі треба тепло. Але якось я прожила все життя без цього знання, без цього тепла. Я не розумію вообще, що зі мною не так. Але я рада, що зараз є грілки і є отакі різноманітні грілки. От як, як така грілка, що виглядає як підгузок. Це просто <laughs> всі ці ем, відоси, звичайно, відео від виробника. І я розумію, розумію, що їм треба це продати, тому ми ставимося критично до того, що нам хочуть продати. Не обов'язково брати саме електричну грілку у вигляді трусів або підгузка. Ем, але все одно, ну, мені здається, це супер вообще просто придумка. З однієї сторони. З іншої сторони, ми зараз розглянемо, які там є нюансики. Окрім електричної грілки, яка вмикається в розетку, і ти це надягаєш на себе, що, ну, я не знаю, мене це трошки так м- турбує, але раптом щось не так. Плюс зараз в Україні відключення електроенергії, всі ці, е, тому також не, не супер варіант. Якщо свої павербанки ще витрачати на грілку, ну, не знаю. Тут грілка, телефон, грілка, телефон, комп'ютер. Є ще грілки з наповнювачем, з наповнювачем, який можна розігріти в микрохвильовці. Непоганий варіант. Ну і наша стара, от як я пам'ятаю, в аптеці раніше продавалася така савдеповська грілка із такої резини, яку просто наповнюєш гарячою водою, в принципі, ну або бутилка, просто береш пляшку з гарячою водою, і такого, цього також може бути достатньо. Є ще отакі, може вони на батарейках працюють, як пояс.
Isn't it amazing?
<laughs> Yeah, I, I just gotta be honest. I don't know what the big deal is.
Ну, також не цікаво.
Get out.
Просто мене що дивує, що в Америці ці електричні грілки існували ще, ну, от, мабуть, тоді, коли оце після війни був бум вся, всякої промисловості, я думаю, що тоді їх і придумали. Ось у нас відос про відео зі старомодною грілкою.
Okay. Make sure it's on low.
Ем, але з грілкою треба бути обережно, щоб не заробити собі еритему. Якщо не пильнувати час використання, використання грілки, то сосудики, капілярчики лопаються, це створює таку сітку. І тривале використання може спричинити такий небезпечний стан. Ну, з часом, я не знаю, правда, скільки часу може, може пройти, щоб це привело до раку шкіри, але таке почервоніння шкіри плямисте. Наприклад, якщо ви йдете до сауни, у вас також буде таке почервоніння шкіри. І це корисне, бо воно короткотривале.
Але якщо цим користуватися занадто довго, то потім такі плями зі шкіри не сходять, в цьому, в цьому небезпека. Ось приклад: у людини з темною шкірою видно зміну пігментацію на торсі.
My personal
І от е, блогерка пояснює, що в неї також так було. Було настільки темне потемніння, що вона навіть зробила тату, щоб його прикрити.
I asked my grandma I had
І це був опік, і саме про це потрібно пам'ятати, якщо ви користуєтеся грілкою регулярно.
that was and
Також варто врахувати, який тип грілки ви використовуєте. В Америці є одноразові, що містять хімікат, які нагріваються при контакті з повітрям.
pads. Some of them um, are the ones disposable, definitely environment
Вони, очевидно, шкідливі для довкілля. Є електричні, але вони часто дають занадто високу температуру, і шкіра може отримати опік або пігментацію.
some of them because unnatural and way too hot affect skin.
Тож просто погугліть довгострокові наслідки для шкіри від грілок.
Also look up long-term effects on the skin from heating pads.
І ця блогерка не рекомендує використовувати грілку під час менструації, натомість краще гарячий рушник або сауну.
Would not suggest for I would rather
Ну, це порада, я не знаю, наскільки вона, наскільки нею треба сліду, слідувати, бо, по-перше, під час менструації підвищується температура кора всередині нас, і якщо в цей момент йти в сауну, ну, не то, що не можна ходити в сауну, а просто може бути складно витримати, витримати ту температуру, до якої ви звикли.
towel steam room times a month, especially use heating pads.
Можливо, можна просто ходити менше, оцей заход менше хвилин, або не така висока температура. А гарячий рушник або гаряча пляшка з водою – це, це гарна порада. Серед рекомендацій є не використовувати грілку більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Обов'язково мати якийсь шар захисний між грілкою і тілом, тобто, наприклад, через рушник, і шукати альтернативи для знеболення, щоб у вас була не тільки грілка. От про, про акупунктуру я чула, і з цього мені більш за все подобається акупунктура і сауна.